24 лютого. Походження доктрини природного безсмертя. Частина перша. Для того, щоб ясно зрозуміти й оцінити становище папства в той момент, коли Римська імперія зникла і воно опинилося наодинці посеред величезної сцени руйнування та анархії, необхідно знати джерело його сили, завдяки якому воно змогло вижити. А для того, щоб дізнатися це, необхідно коротко викласти частину її попередньої історії. У тій похмурій суміші відвертого язичництва, сповідування і форм християнства у філософських школах Амонія, Саккаса, Климента й Орігена в Олександрії зародився елемент, який, відтіснивши все інше, назавжди став опорою папства – монастирі або чернецтво. Від грецького слова, що означає той, хто живе один, усамітнений, людина, що віддалилася від світу для релігійної медитації та виконання релігійних обов'язків на самоті, релігійний відлюдник. У філософії Аммонія, Климента й Орігена все писання містить принаймні два смисли – буквальний і прихований. Буквальний смисл вважався нижчим смислом писання, і отже це перешкоджало правильному розумінню прихованого смислу з його цілою низкою далеких прихованих смислів, і відповідно його зневажали та відокремлювали якнайдалі від прихованого смислу, і він вважався найменш цінним. Йшлося про те, що джерело багатьох бід лежить у дотриманні буквальної або зовнішньої частини писання, що ті, хто так чинить, не досягнуть Царства Божого, і що отже писання мало корисне для тих, хто розуміє його так, як воно написане. В основі всієї цієї схеми лежала їхня концепція людини, саме тому, що в їхній філософії тіло – це нижча частина людини, то буквальний зміст писання вважався нижчим. Саме тому, що тіло часто вводить хороших людей у гріх, у їхній філософії вважалося, що буквальний зміст писання вводить людей в оману. У їхній системі філософії тіло людини було лише на заваді душі та перешкоджало її небесним устремлінням, тому його слід було зневажати і, нехтуючи ним, караючи та морячи голодом, якнайдалі відокремлювати від душі. Звідси випливало, на їхню думку, що буквальна частина писання, яка відповідає тілу людини, також перешкоджає правильному розумінню прихованих смислів писання, тому її слід зневажати, ігнорувати і відокремлювати, наскільки це можливо, від прихованого смислу або душі писання. Чому до них прийшла ця філософія про природу людини?
Це було повне прийняття язичницької концепції природи людини. Це було пряме продовження під християнським сповіданням язичницької філософії безсмертя душі. Бо близько кінця другого століття раптово виникла нова філософська течія, яка за короткий час взяла гору в значній частині Римської імперії. І вона не тільки майже пом'якшила інші секти, а й завдала величезної шкоди християнству. Місцем його виникнення став Єгипет і особливо Олександрія, яка тривалий час була центром літератури та всіх наук. Її послідовники вирішили називатися платоніками. Однак вони не слідували Платону беззастережно, а збирали з усіх систем усе, що здавалося їм таким, що збігалося з їхніми власними поглядами. Платон вчив, що тільки душі героїв, знаменитих людей і видатних філософів підносяться після смерті в палаці світла і блаженства, а душі всіх інших людей, обтяжені пристрастями, занурюються у пекло, звідки їм не дозволяється виходити, доки вони не очистяться від скверни та пороку. Це вчення було з жадібністю прийнято християнами-платоніками і використовувалося як коментар до вчення Ісуса. Звідси виникло уявлення, що тільки мученики одразу після смерті вступають у стан щастя, а для решти відведена якась невідома область, у якій вони мають бути ув'язнені до другого пришестя Христа або принаймні до очищення від різних пороків. Про пошуки древніх філософів Греції та Риму щодо безсмертя душі добре сказано, що їхній розум часто керувався уявою, а уява – марнославством. Коли вони із задоволенням розглядали широту своїх розумових здібностей, коли вони вправляли різні здібності, пам'яті, уяви та судження в найглибших міркуваннях або в найважливіших працях, коли вони розмірковували про бажання слави, що переносило їх у майбутні віки, далеко за межі смерті і могили, вони не хотіли припустити, що істота, чеснота якої викликала в них найщиріше захоплення, може бути обмежена ділянкою землі і кількома роками життя. Гіббон. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.